Порушив Святослав Гриб і проблему належного маркування електротоварів російського виробництва.
10 жовтня 2014 року у місті Червоноград відбулася молодіжна акція щодо контролю молодіжним середовищем стану виконання рішення Червоноградської міської ради номер 643 від 27.08.2014 року, яким передбачаються спеціальні умови маркування товарів російського походження. В акції взяли участь представники депутатського корпусу, які належать до молоді, представники громадських організацій «Територія життя», «Сімейна просвіта», «Золоте покоління», «Спортивний клуб «Градієнт». У ході акції були відвідані найбільші торгівельні мережі міста, магазини електронної техніки та дрібні точки продажу, кіоски. За результатами проведення акції було встановлено, що не відбувається жодного маркування товарів російського походження у магазинах, які здійснюють продаж електротехніки, та в кіосках роздрібної торгівлі. Купуючи товари російського походження, громадяни несвідомо фінансують ворожу державу, яка є світовим джерелом рашизму та фашизму. Проте значна частина мешканців, котрі не хочуть цього робити, не володіють інформацією, який товар слід віднести до цієї групи. Для них вкрай важливо є така інформація. Враховуючи вище викладене, прошу здійснити заходи по організації забезпечення виконання рішення Ради у частині, що стосується магазинів електронної техніки та дрібних точках продажу, а також в інших місцях, де таке маркування не здійснюється.